Пам'ять жертв Голокосту ушанували у Польщі. На жалобні заходи зібралося близько трьох тисяч гостей із півсотні країн світу. Серед них президент України Володимир Зеленський, британський король Чарльз третій, французький лідер Еммануель Макрон, а також дипломати, міністри та представники міжнародних організацій. Та найголовніші гості – це колишні бранці, яких щороку меншає. Про меморіальні заходи на території колишнього табору смерті. Матеріал Юрія Куцого.
Напередодні світ відзначив вісімдесяту річницю визволення найбільшого нацистського концтабору Аушвіц-Біркенау, що розташований за шістдесят кілометрів на захід від Кракова. Цей день – трагічне нагадування про жахіття Голокосту та злочини, які назавжди змінили хід історії. У Польщі на території колишнього табору смерті традиційно відбулися меморіальні заходи, присвячені пам'яті мільйонів загиблих.
We were victims in a moral vacuum.
Ми були жертвами морального вакууму, але сьогодні ми зобов'язані не лише пам'ятати, що дуже важливо, але також попереджати та навчати, що ненависть породжує лише ненависть.
But today, however, we all we have an obligation not only to remember,
Натомість наша помста полягає в тому, щоб побудувати сильну єврейську країну і забезпечити мирне життя нашим сім'ям.
which is very, very important.
На заходи прибули делегації з понад п'ятдесяти країн світу. Президенти, прем'єр-міністри, дипломати, представники міжнародних організацій і духовенства. Серед них канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент України Володимир Зеленський, король Великої Британії Чарльз Третій та президент Франції Еммануель Макрон. Проте головна сцена цього дня належала тим, хто пережив пекло концтабору. Колишні бранці у своїх промовах перед світовими лідерами попереджали про небезпеку сучасних проявів антисемітизму, расової ненависті та загрозу демократії.
Powtarzam, bądźcie uważni.
Ми, ті, хто вижив, розуміємо, що наслідки того, що нас вважають різними, є активним переслідуванням, наслідки якого ми особисто відчули на власній шкірі.
My, ocalili, wiemy, że konsekwencją bycia obcym jest czynne prześladowanie, którego następstwo odczuliśmy nieodczuwalnym na
Тож будьмо дуже серйозними до того, що проповідують вороги демократії. Вони, як правило, прагнуть реалізувати ці гасла, які й просувають.
Водночас на церемонії не було прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу. Він вирішив не відвідувати заходи в Польщі через виданий Міжнародним кримінальним судом ордер на його арешт. Відсутність ізраїльського очільника уряду стала предметом гострих дискусій.
З одного боку, ми маємо вирок Міжнародного кримінального суду, а з іншого, для мене очевидно, що прем'єр-міністр Ізраїлю, президент Ізраїлю або будь-який інший представник цієї держави повинен мати право та безпеку для участі у річниці звільнення концтабору Аушвіц. Це особливо важливо у День пам'яті жертв Голокосту.
Напередодні пам'ятної дати польський уряд навіть ухвалив відповідну резолюцію, яка гарантувала би безпечну участь вищих представників Ізраїлю у відзначенні вісімдесятої річниці визволення концентраційного табору Аушвіц-Біркенау. Утім, Беньямін Нетаньяху залишився вдома, що стало сигналом ще більшого напруження у міжнародній політиці. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.